Сьогодні ми оглянемо епохальний твір, який привідчиняє дверцята до таємниць Усесвіту, а саме, якого кольору нескінченність, як звучить оплеск однією долонею, що таке брухтогрув та з чого у Анк-Морпорку роблять хороше пиво. І супроводом до усього цього буде воістину душевна музика. Є речі гірші, ніж нічого. Наприклад, борги. Террі Пратчетт, душевна музика. 18-річний бард на ім'я Імп Іцелін, троль, ударник Вапняк та гном Толос хочуть бути музикантами у Анк-Морпорку. Та у місті музикою заправляє гільдія музикантів. Плата за ліцензію для гри виявляється непомірно високою, тому новоспечений гурт, що качає, вирішує тимчасово пограти підпільно. У горах розбивається карета з Мортом, колишнім учнем смерті, та Ізабел, прийомною донькою смерті. Смерть засмучується, забиває на роботу та рушає світом, намагаючись і так і сяк забути про свою журбу. 16-річна Сюзен навчається у школі пансіоні. Їй повідомляють про гибель батьків, а саме Мортімера та Ізабел, проте вона сприймає звістку навдивовижу спокійно. Гірше стає, коли до неї приходить смерть щурів, а Крук повідомляє, що дівчина онука смерті, і їй доведеться тимчасово зайнятися роботою діда. Одним із, скажімо так, клієнтів стає і згаданий імп. Проте виявляється, що попри порожню клепсидру, хлопець чомусь не помирає. Схоже, ним оволоділа дивна магія, яка й не думає зупинятися. На перших же сторінках пообіцяли історію про секс, наркотики і музику, що качає. Тому я, звісно, зрадів. Та потім уточнили, що насправді лише про одне із трьох і, взагалі кажучи, могло бути й гірше. Тож я радіти перестав, але читання не покинув. У кращих традиціях попередніх томів смерть знову відходить від своїх обов'язків. І більше того, він у душевній музиці стає навіть героєм другого плану, оскільки сюжет більше концентрується на музиці, музиці, що качає, якщо бути точним, і на Сюзен, яка заміняє смерть. Мовою оригіналу роман називається Soul Music і відсилається, як ви розумієте, до соул-музики. Проте розповідає неочікувано про рок-музику. Тому у перекладах деякими мовами світу книжка вийшла як важка музика, рокова музика, жива музика і навіть Rolling Stones.
Так от роман про рок. У принципі, можна навіть вважати, що він переказує історію зародження жанру на прикладі одного гурту. Тут і заклик, що музика має бути вільною, і про роуді та тури, і про субкультуру рокерів, включаючи шкіряні куртки та клепані штани, і несприйняття з боку інших, і про менеджерів гуртів, які нажухують бідолашних митців, і троль ще й грає на камінні, яке англійською теж, до речі, рок, і навіть на батьківщині імпа завжди дощить, що, можливо, є натяком на Великобританію. Я читав в українському перекладі, і мені дуже вже сподобалось. Заголовок цілком пристойно передає суть, бо жанр соул – це буквально душа. Імена героїв гарно адаптували, порадували пратчетівські відсилки на культові рок-композиції, як «Хідник до вирію», «Анархія в Анк-Морпорку» чи «Не наступай мені на нові сині чоботи», і назви гуртів «Цілком собі гноми», «Конспіративна матерія», «Свинцева куля», «Сання», «Ага» чи зовсім локалізована «Вхід у зручному взутті». Комбінація перекладу та першоджерела просто чудова. Книжка зайшла на ура, навіть попри нуднуваті місцями сцени. Але не романом єдиним. У 1996 році душевну музику екранізували у вигляді одноіменного семисерійного анімаційного серіалу із Крістофером Лі. Це перша, якщо не враховувати короткометражку «Ласкаво просимо до дискосвіту», адаптація цілого роману із серії. Із плюсів – дуже харизматичний смерть щурів, музика чудово пасує, саундтрек, між іншим, ще й окремим диском вийшов і доступний на iTunes, приємна олдскульна, ну, як на сьогодні, графіка, деякі додаткові відсилки та жарти, у тому числі про назви гуртів, а також перефраз вислову Джона Леннона «Ми стали популярнішими за Ісуса». Мінуси. Довга і нудна заставка на початку кожного епізоду, і серіал важко знайти для легального перегляду, а українською так і взагалі. Словом, мультсеріал «Душевна музика» можу навіть порадити. Це найкраща адаптація дискосвіту. Ну, принаймні для мене і поки що. Варту я ще не дивився. Власне кажучи, насправді це видиво планувалося десь удвоє довше, бо мало бути оглядом двох книжок. Але так склалося історично, що цього разу потрапила у кадр лише душевна музика. Ось вона потрапила в кадр.
Користуючись нагодою, дякую YY Nolif Claver та іншим підписникам, які підтримують мене на сервісі Donatello. Ви дуже мотивуєте продовжувати. Якщо ви вже задонатили перевіреним фондам чи волонтерам на підтримку Збройних сил України і вважаєте, що маєте ресурс підтримати ще й мене, то зробити це можна за посиланнями в описі. Кожна ваша гривня допомагає просувати український контент. З вами був Robert Menus, це був intelectless. Воріженьки згинуть.